Здоровенькі були та всім глядачам привіт! Сьогодні я вам розповім про найактуальніші новини світу геймінгу та відеоігор, які вийшли за останній час. Анонс нової гри в серії Mortal Kombat, яким получився новий трейлер до гри Marvel Spider-Man 2, або яка гра стала найбільш комерційно успішною за весь час перебування на ринку. Все це дізнаєтесь в цьому відео, тож сідайте позручніше, не забудьте підписатись на канал та вліпити лайк, якщо хочете ще більше таких відео. А я не буду гаяти час, розпочинаємо. Компанія Netflix роздумує над угодою з розробниками GTA. Ходять чутки, що стрімінговий сервіс збирається додати до своєї бібліотеки ще й ігрову серію GTA для розширення кількості глядачів шляхом додавання ігор. Згідно з інформацією інсайдерів, GTA може стати частиною ігрового портфоліо Netflix вже в осяжному майбутньому. Ще в липні 2021 року стрімінгові гіганти найняли колишнього виконавчого директора Electronic Arts Майка Верду, щоб він очолив їхній найновіший ігровий підрозділ. Відтоді Netflix випустила кілька оригінальних і ліцензійних ігор на пристроях Android, ну і звісно ж iOS. І хоча компанія продовжує нарощувати власні потужності з розробки, вона також прагне збільшити свій ігровий каталог шляхом додавання ігор сторонніх розробників. Зокрема, нещодавно у Wall Street Journal з'явилась інформація, нібито в Netflix обговорювали плани випуску якоїсь з ігор серії Grand Theft Auto на своїй платформі. Незрозуміло поки, чи могли ці обговорення призвести до ліцензійної угоди з Take-Two Interactive, однак такий договір може наробити чимало галасу в індустрії. До того ж цікаво, що ця інформація з'явилась трошки більше, ніж через 2 місяці після того, як Netflix почав тестувати свою бібліотеку ігор для ПК, Mac і смарт-телевізорах у Великій Британії та Канаді. Mortal Kombat продовжує розвиватись та розширювати свою ігрову франшизу. Після вроді як успішного запуску і перезапуску Mortal Kombat 1 нам релізли нову Hero Collection RPG гру, яка матиме назву Mortal Kombat Onslaught. Onslaught розширює всесвіт Mortal Kombat до бойових загонів у реальному часі. Гравці можуть використовувати різні здібності, характерні для персонажів, включно з цілеспрямованими спеціальними атаками, і так, дещо прирученими фаталіті проти орди ворогів, з якими вони зіткнуться в чотирьох режимах. Сюжетний режим представляє абсолютно нову історію від ключових фігур Mortal Kombat Еда Буна та Домініка Чіаніло. Очевидно, Бун працював із франшизою з самого початку, тоді як Чіанчіло працював над історією франшизи ще до перезапуску серії у 2011 році.
Історія розповідає про Скорпіона, Джонні Кейджа та Соню Блейд, ну і, звісно, інших персонажів, які прагнуть зупинити Шинока. Історичний режим містить кінематографію повного руху та розповідає історію, що міститься у власному всесвіті, повністю відокремленому від подій у основній грі. Основна історія Onslaught планується завершити планами після запуску в який момент у 2024 році, і до кінця плану випуску контенту в грі буде понад 300 сюжетних боїв. За межами історії гравці можуть брати участь у PvP битвах на арені, боях Boss Tower із могутніми персонажами у режимі Chasm, наприклад, бій проти шести версій Джонні Кейджа. Режим під назвою Хроніки також представить сюжетні ритми після запуску, які дозволять гравцям тимчасово випробувати нових персонажів. Гравці можуть створити свою команду з постійно зростаючого списку персонажів із всесвіту Mortal Kombat з понад 50 персонажами, доступними на момент запуску та амбітними планами випуску після запуску. Кожен персонаж має клас або роль, які можуть змінюватись в залежності від версії та рівня персонажа. Усі ці бійці мають різноманітні здібності, як от блискавичний удар Рейдена по зоні дії або потужний удар Горо по ворогу. Тризіркова Кітана може бити на відстані, тоді як п'ятизіркова версія може базуватись на ближньому бою. NetherRealm стверджує, що це буде найамбітніший план живого вмісту після запуску в історії мобільної студії. Розробник обіцяє нові режими гри, а також постійний потік додаткових персонажів. Гравці можуть навіть очікувати, що консольні та ліцензовані гості персонажі приєднаються до списку через цей план живого вмісту. Реліз гри, правда, не розголошується, тому варто очікувати її, напевно, аж в наступному році. Анонсована незвичайна горор-гра, яка завершиться, як ви закричите. Проєкт розробляється на движку Unreal Engine 5, а ігровий процес зав'язаний на використанню мікрофона. Ігрові ЗМІ звернули увагу на трейлер незвичайного ужастика під назвою Don't Scream. На перший погляд це звичайнісінький представник інді-горору, однак у іграшки є дуже унікальна ідея. Якщо ви закричите, доведеться починати спочатку. Ужастик відтворює події Геловінської ночі 1993 року, а ігровий процес зав'язаний на використання мікрофона. Під час проходження потрібно бродити по похмурому лісі, де відбуваються дивні речі, на які не можна реагувати криком. Візуальний стиль Don't Scream натхнений відеозаписами 90-х років, які зняті на камеру. Сама гра триває всього лише 17 хвилин. Підступ в тому, що час в грі йде тільки в тому випадку, коли персонаж рухається. Розробники обіцяють десятки динамічних страшних ситуацій, а кожне проходження буде унікальним. У ранньому доступу Don't Scream вийде вже 27 жовтня, а поки гру можна додати до списку бажаного в Steam.
Ігри Activision помітно подорожчали в дешевих регіонах Steam, включаючи Україну. Це стосується Call of Duty та інших популярних франшиз. Геймери та ЗМІ помітили, що в магазині цифрової дистрибуції Steam різко зросла вартість ігор видавця Activision Blizzard. Це стосується низки дешевих регіонів, включаючи Аргентину, Туреччину та Україну. Стрибок у цінах значний, деякі ігри подорожчали на 250%. З чим пов'язано це подорожання, видавець пояснень не дав. Деякі припускають, що ціни лише були скориговані з урахуванням курсу валют різних країн. А ось список ігор, які подорожчали в українському сервісі Steam. Для порівняння, в Туреччині Call of Duty Modern Warfare 3 подорожчала зі 139 лір до 2339 лір, а в Аргентині за бандл зовсім просять 36 тисяч песо замість 1560. Очікується, що найближчим часом тайтли, які подорожчали в різних регіонах Steam, з'являться в каталозі підписок Xbox Game Pass. Напередодні Microsoft нарешті закрила угоду у купівлі Activision Blizzard. Також підтверджено, що свіжі релізи Activision Blizzard на кшталт Diablo 4, ну або ж Call of Duty Modern Warfare 3 теж з'являться у Game Pass, але не відразу, а більшість нових ігор видавця почнуть додавати в підписку Game Pass в день релізу. Нагадаю, що тепер Microsoft належать легендарні ігрові франшизи Call of Duty, StarCraft, Diablo, World of Warcraft, Crash Bandicoot, Overwatch та багато інших. При цьому вони продовжують з'являтись на PlayStation, але, схоже, не всім. У студії CD Projekt Red розповіли, чим розробка The Witcher 4 відрізняється від Cyberpunk 2077. Схоже, польська студія CD Projekt Red під час розробки гри The Witcher 4 планує наперед врахувати помилки, які допустила під час розробки над Cyberpunk 2077. Хоча про продовження Відьмака відомо доволі мало. Деякі деталі вдалося таки дізнатись. Передусім, під час розробки Відьмак 4 студія планує значно більше акцентувати увагу на консолях. Саме брак такої уваги став причиною проблемного запуску Cyberpunk 2077. Відколи у 2022 році CD Projekt Red підтвердила роботу над грою про четверту основну частину серії The Witcher, було відомо небагато, судячи з кількох деталей, якими студія поділилась протягом наступного року. Відьмак 4 має кодову назву Polaris і насправді не матиме номера в назві. Єдине, що його планують випустити до майбутнього ремейку оригінального The Witcher 2007 року. І хоча розробка Відьмак 4 залишається оповитою таємницею, директор з управління та аудиторією CD Projekt Red Колін Уелдер розкрив деякі подробиці майбутнього проєкту. Зокрема, він затвердив, що CD Projekt Red зайняла значно ширший платформений підхід для розробки проєктів Polaris. Студія вже запускає демонстрацію та внутрішні перевірки продуктивності на консолях.
Волдер визначив, що тестування консолей – це те, що CD Projekt Red почала робити лише на пізніх стадіях розробки Cyberpunk 2077, м'яко кажучи, не ідеальними результатами. The Witcher 4 повинен виконувати набагато кращу роботу, пропонуючи прийнятну продуктивність консолі на момент запуску, якщо порівнювати, звісно, з запуском Cyberpunk 2077 на момент його релізу. А зараз мега багато інформації появилось про нове оновлення для Майнкрафт 1.12. І не тільки. Почну з головнішого. Студія Mojang оголосила, що загальний обсяг продажів Майнкрафт перевищив 300 мільйонів на всіх платформах. Останній офіційний показ продажів Майнкрафт розголошували в кінці 2021 року. Тоді вони становили 238 мільйонів копій. Таким чином, тільки за останні 2,5 роки користувачі придбали більше ніж 60 мільйонів копій гри. Найближчий конкурент Майнкрафт – п'ята частина ГТА. Цього літа Take-Two оголосила, що гра розійшлась тиражем в 185 мільйонів копій. Наступного року Майнкрафт виповниться 15 років. Розробники порадили фанатам стежити за оновленням і сюрпризами, присвяченим цьому ювілею, протягом усього 2024 року. Зокрема, анонсовано оновлення Майнкрафт 1.21 і нове сюжетне доповнення по зоряним війнам «Шлях джедая», яке вийде 7 листопада. А ще завершились голосування за нових мобів. Ними стали Бриз і Броненосець. І це ще не все. В Майнкрафт з оновленням 1.21 почне генеруватись нова структура Trials Chambers. Це буде структура з великою кількістю кімнат, пов'язаних між собою, де гравцю доведеться постаратись, щоб перемогти ворогів, якими ця кімната заповнена. Це стане цікавою та не просто пригодою для багатьох гравців, але нагородою буде того коштувати, адже у цій структурі буде чимало скринь з нагородами. Також у Майнкрафт 1.21 з'явиться новий моб – Бріз або Вітерець. Він буде з'являтись у новій структурі, про що я розказав вище. Бріз буде використовувати вітер як зброю, що логічно по його назві, враховуючи його назву. Вітер зможе відштовхувати гравця, а також активовувати кнопки та нажимати плити, що буде перетворювати нову структуру на динамічне поле бою. Також у грі з'явиться новий блок-спавнер, який буде створювати ворогів у новій структурі, на відміну від звичайного спавнера. Цей буде створювати ворогів одразу групами та буде враховувати кількість гравців, які знаходяться в структурі. Також він буде спавнити обмежену кількість ворогів після того, як гравці розберуться з групою ворогів. У спавнера запуститься таймер до наступного спавну ворогів. Крім того, при знищенні цього блоку з нього можна буде отримати діаманти, смарагди, ну і не тільки.
Мідна лампочка – це новий блок, що випромінює світло, що з'явився в Майнкрафт 1.21 з новим оновленням. Він набагато унікальніший за більшість інших, оскільки кількість світла, яке він відпромінює, залежить від стадії окислення, на якій він перебуває. Якщо блок повністю окислений, він випромінюватиме нижній рівень світла. З іншого боку, якщо він знаходиться на початковій стадії і повністю оранжевий, він буде найяскравішим. Подібно до звичайних мідних блоків, ви можете зішкребти окислення з окислених мідних лампочок, щоб вони випромінювали більше світла. Про це ще не згадувалось, але ймовірно ви зможете нанести віск на цей блок і зберегти рівень його яскравості. Новий блок крафтер для автоматичного крафту. Тепер це функція, якої ніхто не очікував, але яку всі хотіли. Блок крафтера – це досконала форма крафтового стола. Це надзвичайно корисний блок, який замість того, щоб створювати та витягувати предмети самостійно, ви можете підключити цей блок до редстоуну, і предмети будуть створюватись автоматично. Більше того, він також діятиме як блок-контейнер, оскільки ви зможете залишити інгредієнти всередині нього і створити потрібний вам предмет, коли забажаєте. Активувавши цей блок, предмет, для якого ви використовували рецепт, буде створений і відштовхнутий назовні. Дата виходу Майнкрафт 1.21 ще не оголошена, але очікується, що оновлення з'явиться всередині 2024 року. Це збігається з останніми роками. Майнкрафт 1.20 та 1.19 вийшли у червні відповідних років. Insomniac вже готує всіх геймерів до виходу своєї нової гри, яка є продовженням гри 2018 року. І хоч гра буде ексклюзивом PlayStation 5 і, здавалось б, мала виходити без різних приколів, но вони тут є. Вони вже порекомендували завантажити патч першого дня. Зокрема, оновлення для завантаження має версію 1.01.02. І воно буде доступне під час запуску цієї п'ятниці. Власникам цифрових пристроїв не варто турбуватись про це, оскільки патч буде встановлено як частину попередньо завантаженої версії Marvel Spider-Man 2. Диск містить повну гру, і в неї можна буде зіграти від початку до кінця без виправлення або онлайн вимог. Йдеться в заяві Insomniac. Але для найкращого досвіду ми надійно рекомендуємо фізичний або дисковий гравцям завантажити оновлення версію 1.01 1.01 у день запуску, для того, як вперше відчуєте початкову місію гри. Цифрові гравці, не хвилюйтесь, якщо попередньо завантажите цифрову версію гри, ви отримаєте патч як попередньо завантажену версію. Щодо того, чому Insomniac каже, що це оновлення містить золотий мастер Marvel Spider-Man 2, доступний на диску. Він покращує початкові розділи гри та включає інші загальні вдосконалення досвіду Стілі.
Він також містить деякі додаткові параметри доступності, і у гри вже появились перші рецензії на різних ігрових агрегаторах. На агрегаторі оцінок OpenCritic супергеройський бойовик має 91 бал на основі 89 оглядів, а гру до проходження рекомендує 100% рецензистів. Це на 5 балів більше, ніж у оригінального Spider-Man 2018 року, який оцінили у 86 балів. Критики у своїх оглядах хвалять майже всі аспекти гри завдяки двом героям, між якими можна перемикатись натисканням однієї кнопки. Гра стала мало не вдвічі веселіша. Нью-Йорк цікаво досліджувати як за Пітера Паркера, так і за Майлза Моралеса, що володіють різними вміннями. Сюжет Marvel Spider-Man 2 оглядачам теж сподобався, але є кілька моментів. Зокрема, деякі рецензенти вважають, що сюжетна лінія Пітера вийшла помітно глибшою і цікавішою, ніж у Майлза. Плюс антигеройську сутність Венома не можна назвати розкритою, зате до ігрового процесу немає нарікань. Літати по місту та битися з різноманітними противниками все так же цікаво, щоправда, деякі оглядачі назвали сторонні активності надмірно повторними. Втім, критики зійшлись на думці, що це не заважає Marvel Spider-Man 2 бути однією з найкращих ігор про супергероїв. На цьому все, я з вами прощаюсь, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще раптом це не зробили, та написати в коментарях вашу думку про ці новини. А з вами був Андрій, до наступних відео, па-па!